Щороку відзначають українці на своїй землі в зарубіжжі річницю від дня народження великого сина України, геніального поета і художника Тараса Шевченка. Ми називаємо його ще апостолом правди і свободи, нескореним борцем за волю України. дев'ятого березня до підніжжя пам'ятника Великого Кобзаря, що поряд із Палацом культури, коростенці поклали квіти. Серед тих визначних діячів, чиї серця, помисли, талант спрямовані на служіння народові, чия душа сповнена високої любові до батьківщини, Тарас Шевченко по праву займає почесне місце, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Все, що є в нашій державі духовного, пов'язано з Тарасом Григоровичем Шевченка. На мою думку, це абсолютно правильно, тому що він то заслужив своєю творчістю, своєю діяльністю, і велика колосальна повага у нас до Тараса Григоровича Шевченка. Якщо взяти нинішні часи, я б сказав, що це більше фігура, яка об'єднує нас, тому що роз'єднатися і розвалити державу, то великого розуму не треба. А от, скажімо, якраз ті призиви Шевченка до об'єднання, до любові, до України, до держави, до своїх вашингтонів, які б об'єднали б сьогодні і поставили кращих правителів нашої держави, це сьогодні актуально для е, сьогодення. Тому я думаю, що яку б ми не взяли сторону нашого життя, а особливо духовну складову цього життя, ми завжди посилаємося на Тараса Григоровича Шевченка. І слава Богу, що він знову-таки нас об'єднує.
Тарас Шевченко – це не минуле. Тарас Шевченко – це сьогодення. Він важливий і для тих, хто живе тепер, і для молодих, хто тільки починає своє життя, і для старших, і для всіх тих, хто пов'язує себе з Україною, переконаний народний депутат Володимир Арешонков.
Для нас сьогодні він не стільки там от художник, літератор, це фігура, особистість, яка виступала об'єднуючим началом і, безперечно, ім'я пов'язано з темою державності. І все, що він в своїх творах заповідав, от сьогодні це нас турбує. Тому що нам, на жаль, не вдається реалізувати всі ті заповіти, які були е, озвучені Шевченком. Не вдається українцям до кінця зрозуміти, наскільки вони, самі вони як нація, можуть об'єднатись, згуртуватись і самостійно вирішувати питання своєї держави. Ви ж бачите, не можемо знайти між собою спільну мову. Це Шевченко ще говорив, що покайтесь, зрозумійте, пошануйте, почуйте один одного. Тому сьогодні це дуже серйозні виклики і загрози, які є перед державою. Це все Великий Кобзар передбачав. Я думаю, ми маємо бути гідні його великих геніальних ідей, і ми маємо врешті-решт їх реалізувати в нашому житті.
Так вже сталося, що в нашому місті встановлено два пам'ятника Тарасу Шевченку. Учні восьмого А класу загальноосвітньої школи номер дев'ять підготували для коростенців, що прийшли вшанувати великого Кобзаря в одноіменний парк, цікаву підбірку уривків творів Тараса Шевченка, що описували його життя. За півтора століття після смерті поета накопичений величезний інформаційний матеріал про його життя і творчість, а видані цікаві спогади сучасників, художників, літераторів, громадських діячів, рідних та близьких поета і навіть звичайних селян. У цих спогадах відтворюється живий і неповторний образ Тараса Григоровича, його чуйна і зворушлива душа, погляди і світогляд. Пам'ятаймо про Шевченка, будьмо єдиною спільною українською нацією, молимось за Україну, як цього бажав Тарас Шевченко.